Сонік Бум. Тейлз закохався.
Рекорди з тачкових перегонів, тест. Готовий, Наклз?
Отак! Думаю, у мене вийде руками зробити те, що найшвидший бігун світу зробив ногами.
І руш!
Швидше? Зрозумів.
Гаряче, пече, пече!
Майже фінал. Лише пройти долину битого скла.
А? Ай, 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 ай! Розірвав.
Який у нас час? Тейлз?
Що? Ой, я не натиснув стоп. Пробіжите ще раз.
Народ, Егман тут буянить. Ідіть подивіться.
Я цілий день чекав у своєму лігві на ту посилку, а потім пішов у душ на дві хвилини. Дві хвилини! А коли вийшов, на дверях була записка, що я пропустив кур'єра і мушу забрати її тут. Ви не могли залишити посилку замість записки?
Але нам потрібен підпис.
То можна забрати?
Угу. Дайте записку, яку вам лишили.
Але, але я розписався.
Підпис потрібен вдома. Щоб забрати тут, треба принести записку. Чому ви все ускладнюєте? Процес дуже простий.
У мене теж простий процес. Бот-руйнівник, ану вперед!
Хуліганство не допоможе вам отримати посилку.
Тейлз, застосовуємо сюрпризи з мотузкою. Накс, час попрацювати в команді. Як щодо ще одних перегонів?
А, ви ще не перемогли. Я вернусь. Із запискою.
Чувак, що сталося? Не часто ти підводиш.
Привіт, Тейлз.
А? Що? О, так, я хотів привітатись, але... Е, побачимось!
Ага, тепер ясно, в чому річ.
Тейлза загіпнотизували томати людожери?
Так, це... Або Тейлз втріскався в дівчину.
Що? В кого? В Зої? Ні, стік справа. Це точно томати.
О боже, Тейлз закохався. Це так чарівно. Ти взагалі такий чарівний.
Я не чарівний. Я серйозний і грізний. Просто я не знаю, як з нею говорити.
Не хвилюйся. Я беру тебе на курси Соніка «Як вразити леді».
Хороші курси. Я навчився лагодити кондиціонери і холодильники.
Так от, перш за все, із жінкою треба вдавати крутого. Не показуй цікавість.
Вдавати крутого, ясно?
Якщо зав'яжеться бесіда, будь саркастичним і підготуй відмовки. Я продемонструю. Місцевий актор зіграє роль дівчини.
Я звільню свого агента. Привіт, Соніку.
То...
Ходімо разом у кіно чи на концерт.
навряд чи знайду час.
Може, я зробила щось не так? Я можу змінитись.
Ні, все норм. Та часу нема. Я люблю волю. Я йду вперед, розумієш?
Ну, може, хоч вип'ємо по коктейлю в місцевому барі?
Так, може. Все, мені пора. Побачимось, як звільнюсь.
Дзвони, ми були б щасливі. Е, де моя гідність?
Щоразу діє.
Я знайшов записку. У смітнику за моїм лігвом. Сподіваюсь, ви раді. Віддайте посилку.
А? М. О, а! Е.
Привіт, Тейлз. Це ти.
Так, я такий, як бачиш, байдуже. Я дуже зайнятий. Побачимось колись.
Добре.
Е...
Схоже, вашу посилку назад відправили.
Назад відправили? Що? Чому?
По неї ніхто не прийшов.
Та я ж приходив.
Ось що тут написано.
Твоєю першою помилкою було піти до Соніка по пораду про жінок, чи як я їх зву, леді.
Леді.
У тебе виходить. Жінкам потрібні мужні чоловіки.
Запишу це у свій блокнот з песиком.
Ні, чувак! О, мужні! Тягай залізо, їж м'ясо, стругай дерево. Ха, ось що їм треба.
Не знаю, якось це застаріло. Жінки і справді на таке ведуться?
Ех, ех. Отак.
Перенаправлена? Моя посилка перенаправлена? Куди? В Гватеманьяну?
Привіт, Зої. Я був у спортзалі, тягав залізо. А цей стіл ідеально відполірований. Що це? Береза, кедр.
Мені здається, це фанера.
Точно, було в мене фанерне дерево. Порубав його і збудував хатинку.
Один стейк ме. Із кров'ю.
Це те, що треба.
Іграшка з ме мілу.
О, олівець із песиком до мого блокнота. Е, здається, я не вимкнув електропилу.
Ти все робиш неправильно. Хочеш знати, чого хочуть жінки, поговори із жінкою.
Геніально! Де знайти жінку?
Я жінка! Я вишукана, елегантна, як ніжна квіточка, дурню! Це я до того, що жінки люблять романтику і героїзм. Знаєш, як у фільмах. Дивися і вчись.
Її голос ніби спів пташки. Дозволь моїм очам напитися твоєї краси, а моїй душі всотати твою любов. Тисяча троянд пахнуть не так солодко, як ти.
О,
<laughs> Нехай твоє лице сховане за маскою, та твоє серце я бачу як на долоні завжди.
о, ясно.
Ясно. Зої, виглянь у своє віконце.
А, привіт.
Що це я бачу? Твій голос ніби пташка, що співає. Е, пісні. І ти пахнеш.
Що?
Е, як квітка якась. Не щось смердюче, приємно.
Я знаю, моя посилка в цьому фургоні. Віддайте її.
Якщо вона у фургоні, її мусять доправити до вашого дому.
Ох, заради всього. Знову це нещастя.
Дивитися у твої очі — це ніби дивитися у пару очей. Непоганих таких.
Коли самець залицяється до самки, він має виконати традиційний танець і показати своє різнокольорове пір'ячко. Це треба зробити у публічному місці, щоб домінувати над іншими самцями.
Ну, спробую. Ко-ко! Ко-ко! Ко-ко!
Тейлз, з тобою усе гаразд?
Що чудово! Дивись, яке в мене пір'ячко!
О, о, чи! Ну, якщо все гаразд.
А.
Дивитися на це не можу. Так тобі нічого не світить. Я поможу.
Ти? Ти наш заклятий ворог.
Утім, у таких серйозних ситуаціях кодекс братанів вагоміший. Слухай пораду. Ти не зацікавиш жінку, вдаючи іншого. Завжди будь впевнений у собі. І заради Пітера викинь те пір'я.
А я можу тобі довіряти?
Можеш не вірити. Вусами не клястимусь. Це ж ти танцюєш танець курчати посеред села.
Ваша посилка.
Нарешті. Хе-хе. Мій новий генератор фонової музики. Мої напади стануть ще драматичнішими.
О!
Ха-ха-ха! Мило, які барабани.
Емі, ви з Наклзом ідіть.
Не треба, Соніку, я впораюсь.
Тейлз, рятуй!
Зараз, Зої!
Це я його всього навчив.
Ну, не так цікаво, як я думав.
Тейлз, ти чудовий!
Хо-хо, вразив дівчину, будучи собою. А я й подумати не міг.
Ти не проти?
Будь ласка. Я радий, що завантажив останнє оновлення.